Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, зазначимо собі в своїй свідомості те, що Господь наш Ісус Христос, який зійшов з небес, воплотився через Марію Діву і знайшов необхідним, таким премудрим і незбагненним для людей, які шукають насолод цього життя і бажають розкошів і комфорту, він народжується в хліву. В хліву, де диханням своїм його зігріває худоба. Ви колись були в хліву? Або в коровнику, або в свинарнику, там, де доглядають за худобою. Так ось печера у Віфлеємі, де народився Ісус Христос, вона послуговувала, щоб в негоду туди вівчарі заганяли худобу. І от ми бачимо на іконах, що над яслами схиляється і бичок, і овечка, і кізочка. І ось вони надихали в цій печері, і стає тепло. Що Христос нам хоче показати? Що ця земля, весь вертеп, по зрівнянню з Царством Небесним, по зрівнянню з майбуттям, до якого ми всі посвячені і призначені, це хлів. Ми можемо як завгодно облаштовувати цей хлів, але він залишається хлівом. Ми все рівно замкнуті в трьохвимірному просторі. Ми все рівно підпорядковані, хай лежить, підпорядковані плину часу. Ми цього не можемо позбавитися, ми обмежені п'яти почуттями. Але Господь кличе нас, щоб ми в цьому житті вже переступили кордони часу. Це стає можливим тоді, коли ми молимося, розум єднаємо з серцем. От сьогодні я відвідав таку базу, таку лікарню, де лікуються наркомани. Люди, які стали покидьками суспільства, і ними зневажає суспільство, але дякуючи тим, що Знаходяться люди, які організовують для них реабілітацію, а вони там проходять різні тренінги і психологи з ними працюють. Так ось, попросили, щоб я після того, як посповідав декілька чоловік, сказав слово. І знаєте, я почав їм говорити зразу про Ісусову молитву, про те, що розум людський повинен знаходитися не в голові, що його місце знаходження Богом запорядковане так, що знаходження в серці, і що розсуд і розум – це зовсім різні сили. Я їм запропонував закрити очі і покласти руку на серце, і звести свій розум в сердечне місце, і там повторити: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. І ви знаєте, у них це вийшло. У них це вийшло краще, ніж у нас. Вони почали молитися серцем, вони аж засяяли, вони щось відчули, якусь новину в цьому. І вони зрозуміли, що той стан, який у них є, як от бачили, Володя зараз лежав на підлозі, оцей стан – це найкращий стан, щоб прийти до Бога. І я їм тоді сказав: ви знаєте, от ви вважаєте себе грішними, перед цим мене сповідалися <laughs> декілька з них, і вони там билися головою і казали, що ми найгрішніші, немає більшого гріха, ніж наркоманія. А я кажу, ти знаєш, що той священник, який недбайливо веде свою службу, той прихожанин, який стоїть в храмі, а думає не про Бога, а думає про щось другорядне, не Боже, він гірше, ніж ти. Тому що йому Господь довірив таку світлицю, таку благодать, таку можливість, а він це зневажає. От ті люди, яких ми зневажаємо, ті люди, які в хліву, які зрозуміли, що це хлів, які розочарувалися у всіх перспективах і цінностях цього життя, вони стають ближче до Бога. Тому от печера, Вифлеємська печера, я був в цій печері десь 8 разів, і навіть там і під час Дня Різдва Христового ми там причащалися, сповідалися. І завжди, коли я тут заходив, ви знаєте, таке відчуття було, що от вчора тут народився Христос. От якось ти переступаєш кордони часу, перед тобою відкриваються ворота часу, і ти відчуваєш оцей подих тієї печери 2000 років тому. Ви бачите, що біля нашої печери, яку являє собі ікона, до речі, ця ікона, якщо з зворотньої сторони подивитися, там 8 печатей. Вона на протязі 300 років перебувала в храмі Різдва Христового в Віфлеємі. Це з Віфлеєму. Ми от її в Єрусалимі викопали з одним добродієм, і нам той, який в антикварному магазині продавав цю ікону, каже: подивіться, це ікона з печатями віфлеємськими. Коли новий єпископ заступав на службу, от мінявся єпископ у місті Вифлеєм в храмі Різдва Христового, і він завжди обходив своєю власною печаткою і ставив ці печатки на ікону. Ну, така інвентаризація була. Так ось там 8 печатей інвентаризації з зворотньої сторони храму Різдва Божого, храму Різдва Христового.
От чим знаменита ця ікона, це старовинна ікона. Тому нам дуже так от духовно звертатися до цього віконечка в духовний світ, до Різдва Христового. Ми маємо таку причетність до Віфлеємської печери. І ось біля цієї печери знаходиться ялинка. Дехто здається, що це якийсь такий атавізм, що це значить, що це придумано там Петром Першим чи непонятно ким, і що це не стосується зовсім до України. Дорогі брати і сестри, є таке передання, я його чув у Віфлеємі, що біля печери росла віфлеємська сосна. І багато людей хотіли привітати Ісуса Христа з Його народженням. Вони були надихнені благодаті Святого Духа. Багато вівчарів чули ангельський спів, і ангел їм вказав дорогу. Ідіть, отам народився вам Христос, помазаник Божий, який звільнить вас від гріхів ваших. Тобто народився, щоб звільнити нас від наших гріхів. Ми, перебуваючи в гріхах, не усвідомлюємо, в якому ми полоні демонічному перебуваємо. Так ось Христос звільняє від цього демонічного полону. І багато людей приходило і не могли вміститися в печеру. Ну, не дозволялося їм війти. І ось вони свої подарунки залишали біля Віфлеємської сосни, яка росла прямо біля печери. А дехто і вішав свої подарунки саме на гілку сосни Віфлеємської. І така традиція, вона збереглася до нашого часу. Тому ялинка, сосна біля Віфлеємської печери – це дуже органічне. Вона освячена присутністю благодаті Божої. І це християнська традиція. Тому і наше серце веселиться і радіє, як дитячі серця веселяться і радіють, коли в нашому домі є ялинка. Це також причетність, це також символ Різдва Христового. Ось хто не знає, нехай і дітям, і всім дорослим про це розказує. Вітаю вас з святом Різдва Христового. Це наше родинне свято, це наше українське свято, тому що так, як любить Бога <laughs> Україна, повірте мені, я був у всьому світі, ніхто так не любить Бога, ніхто так не шанує. І наша любов до Бога висловлюється в таких прекрасних поетичних творах, колядках, які зараз от буде співати наш знаменитий, наш прекрасний храмовий хор. Тому вітаю вас всіх з святом. Христос ся рождає! Послухайте колядки нашого хору. Прошу, співайте.
Діва Марія сина породила, в яслях положила, сіном притрусила.
Поюще, славяче, слава во вишніх глаголюще. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусу Спасу пелени стелить. Поюще, славяче, слава во вишніх глаголюще. На тріє царі зі сходу приходять, Ісусу Спасу дари приносять. Поюще, славяче, слава во вишніх глаголюще. А ми разом станьмо, Христа прославляймо, честь і славу Богу нашому віддаймо. Поюще, славяче, слава во вишніх глаголюще. Поюще, славяче, слава во вишніх глаголюще.